Хлопчики та дівчаточка, всім доброго дня! Вирішила зняти вам відео про виворотню сторону. Розкажу вам все із власного досвіду і як я взагалі сприймаю, наприклад, яка має бути виворотня сторона. Просто мені багато людей писало, розкажіть, ще в Фейсбуці давно. І я неодноразово писала дописи і знімала відео навіть на Фейсбуці, де розказувала, що є два способи вишивки виворотньої сторони. Але дуже були, ну, такі деякі особистості, які мені писали критику і досить таку якусь, знаєте, ну, що я неправильно там вишиваю, ну, не конструктивно, а щоб, знаєте, просто написати. Ну, дивіться, я себе рахую професіоналом, але я себе не рахую таким, знаєте, ну, як сказати, великим професіоналом, як, до прикладу, Ірина Зайцева. Ну, це є майстриня з великим досвідом, яка постійно вишиває не тільки хрестиком, яка вишиває інші техніки, хардангер, мережку, там, лічильна гладь і навіть художня гладь. Вона, відповідно, має більший досвід і в руках, і в роках вишивання. Я почала вишивати в 20 років, але я вишивала суто самий хрестик. Мережки я ж почала взагалі пробувати в 15 році. Тому на рахунок там мережок і суто виворотньої сторони інших технік я вам буду розказувати в подальшому відео, коли я буду вивчати ці всі техніки і так серйозно ними займуся. Тому що, щоб дійсно, ну, знайти такий для себе, можна сказати, навіть не то, що правильний спосіб, а найоптимальніший спосіб вишивки виворотньої сторони, то відповідно, я вам тут показую виворотню сторону, о, то відповідно треба вишивати, постійно вишивати, багато вишивати, щоб, ну як це, щоб воно вам зайшло, щоб воно вам, ну, щоб воно акуратно було і щоб воно мало такий презентабельний якби вигляд. І дивіться, якщо ми підемо в історію, заглибимося, там 100 років, 120 років тому назад, 50, 60 і навіть 90-ті роки візьмемо до уваги, то вишивка була інша. Вишивали по-іншому, не то, що, ну, не так, як зараз. Зараз просто це більше вже вдосконалилося. І тепер є більше можливостей вчитися вишиванню.
Не треба, можна і за гроші вчитися, можна і задарма в Ютубі дивитися. Тепер дуже велика кількість є книг. Колись не було такого. Колись люди придумували, от наші прабабусі, оці всі автентичні сорочки. Я про це ще мало що знаю, але так, якщо загально взяти, то вони придумували самі узори. Вони не вишивали, знаєте, в них було складне життя, цих людей. І навіть моїй бабці було складне життя. Хоч моя бабця не вона вишивала болгарським хрестиком, до речі, моя бабця вишивала, вона це і любила хрестик. Не такий простий, а болгарський, знаєте, 6 складень. Але ці люди, вони творили красу так, як вміли на той час. Вони не то, що не звертали увагу на виворіт, вони не звертали увагу на лицьову сторону. Тобто вони вишивали, от якщо ми візьмемо от, рушничок, наприклад, і от в мене всі хрестики в один бік, тобто верхній стібок хрестика в мене весь в один бік. А вони вишивали верхній стібок як в лівий бік, так в правий бік, а переважно от рядок хрестика, от коли він йде, хрестиків рядок, він має йти весь в однюсінький бік, як нижній стібок, так і верхній, коли ви вже завишивуєте. Чи це англійським способом вишиваєте, чи це данським способом. Я розказувала за ті два способи у відео види та підвиди хрестика. І я розказувала, як вишивати і в два складення, і в три складення, і в чотири складення, і навіть чорну ниточку. Тому можете, хто, ну, кому цікаво і хто вже там хоче детальніше, то нехай подивиться оці мої відюшечки, як я кажу. І відповідно, розумієте, кожна техніка, вона по-різному всі вишиває, але якщо говорити за хрестик, ну це одна з таких досить виснажливих технік. І по часі, і по зору, тому що тут треба сліпати, а ще коли це дрібунький хрестик, там 40-й каунт, 56-й каунт, ще коли це є льон, ну я на льоні не вишивала, тому не можу вам зараз розказати свій власний досвід якийсь. Але навіть якщо це і на аїді, особливо на таких полотнах Мурано, чи навіть це коли йде на аїді, наприклад, 14, оце в 4 складення хрестик, ми можемо навіть порівняти виворотню сторону, хоча це, ну, це простий хрестик, але я тут не дуже зациклювала на вивороті, тому що це подушка. І можемо порівняти стару мою доріжку, ну, вже як стару, я маю на увазі давню, ще тих років, <laughs> кілька років тому назад вишивала. Я не пам'ятаю, коли я вишивала цю доріжку. Ну, бачите, у мене коротка пам'ять, що тут зробиш.
І якщо ви так подивитеся, тут виворіт, ну він не є такий, знаєте, який зараз в мене виворіт. От тут, дивіться, тут перетяжка йде, я таке тепер не роблю, тут купа перетяжок, щось там не закріплено десь, от що це таке. Розумієте, я таке тепер не роблю. Якщо навіть взяти до уваги подушку, то подивіться, як подушка закріплена. Тобто тут вишивка в більшості, тут англійський спосіб вишивання. І якщо навіть ми візьмемо, яким вам боком маю показати, от це в 3, це в 4 складення ниточки, а це в 3 складення ниточки доріжка. І навіть якщо ви так всі придивите, то побачите тут такі якісь кривульки, хрестики, нерівномірні. Ну, вони не такі, які я зараз даю. Отак, будемо казати, на метелик. Бачите? Ну, тобто не такі хрестики, які зараз от в мене. От якщо навіть подивитися на подушку, подивіться, які тут гарні, хоча це ще не ідеальні хрестики, але камера фіксує, бачите, тобто, ну, не хоче фіксувати. Ну, от. Тут треба просто праву руку тримати, щось моя <laughs> ліва рука не тримає добре. Ну, от, якщо так зблизька подивитися, то, відповідно, розумієте, є різниця. Зараз я вам покажу, дівчатка, свою першу салфетку, і ви просто подивитеся, який у мене там був. Я тут на тумбочці вам знімаю, бо тут всюди сонце. Я просто коли знімала перше відео, камера вибила, потім друге відео щось і стало, ну і це просто жах. Тепер дивіться. Оце у мене салфетка, вона неодноразово була прана і, відповідно, вже навіть ДМЦ нитки втрачають свій колір. Я спочатку не знала, що тут треба щось там лити, щоб колір всі зберігав. Розумієте? І таке в мене було. Тепер, звичайно, <laughs> я таке не роблю і не перу вишиті вироби таким, знаєте, відбілювальним милом. Я тепер таке не роблю. Але бачите, салфетка, вона втратила трохи відтінки, втратилася, ну, бо вона вже віддавно, це ще 2010 рік, ця салфетка вишита на простій аїді. І тут у мене, я не знаю, чи я вам правильно показую, ні, правильно, здається, так. В лівий бік, верхній стібок іде в лівий бік. І подивіться, які в мене тут неакуратненькі хрестики. Ну от. Ну, тобто, самі розумієте, це не ідеальні хрестики, це мої перші хрестики. Я спочатку зробила оцей соняшник, і я там закріпила гудком хрестики. Розумієте, тут всі нитки по ключу йдуть. А мама потім сказала, що закріпила гудком, випори і наново више. Я, щоб Ну, як би сказати, не закріплювати, бо я не знала, як я маю закріплювати. Я отак полишала ці всі нитки, бачите, дивіться, оце мені вже не подобає. Отаке я не роблю, це є помилка велика. Я потім взяла, коли вишила, білу ниточку це все закріпила. Це було дуже некомфортно, незручно вишивати, ви подивіться, які тут перетяжки. І це якийсь, знаєте, виглядає, ну що це за хаос. Тобто це виглядає як хаос. Це є виворотня моя сторона мого першого виробу вишитого. Взагалі, в житті, ну, якби навіть, просто першу свою салфетку я вишила тільки одну квітку. А це вже повноцінно я все сама вишила на лівий бік. При тому, що я тепер вишиваю на правий бік верхній стібок. І якщо так до ідеалу сказати, дівчаточка, то я багато читала колись книг і тепер читаю. Але перше, що сприймає, це ваші очі. Спочатку сприймають цю інформацію ваші очі, ваш зір. Потім це переходить у ваш мозочок і вже пізніше це переходить, коли ви приступаєте до роботи, берете голку в руки, ниточку, полотно до ваших пальчиків. І вже ваші пальчики сприймають ту всю інформацію, яка у вас залишила в мозочку. Чи коли ви, наприклад, дивитеся відео і одразу от дивитеся теоретично, як би мовити, і потім одразу це одночасно робите практично. Це так найкраще, тому що коли ви спочатку прочитаєте, а потім захочете, то на практиці вам ще раз прийдеться то прочитати. Ну, можливо, є люди, які запам'ятовують. Я з таких людей, що я не пам'ятаю, що там я дивилася місяць, такий місяць, день тому назад. <laughs> І найкращий варіант — це коли ви теорію втілите на практику. І це найоптимальніший варіант. Як я взагалі ну, дійшла висновку, що виворіт не відіграє зовсім ніякої ролі у тому, чи ви майстерно вишиваєте, чи не майстерно. Так, будемо казати також, що так як є два способи вишивки хрестика, є і данський, і англійський. Данський — це якби ви вишиваєте спочатку півхрестиком, це не гобеленовий стібок. Гобеленовий стібок я показувала, це зовсім інший стібок. І підстелений хрестик — це теж зовсім інші стібки виходять з виворотньої сторони. Але якщо взяти любу техніку під вид хрестика, то виворіт відіграє значення. Ну, тобто, все ж таки, він має бути, ну, от, у мене спасівський рушничок, який йде на замовлення. От мій виворіт на цьому рушничку.
Ну, тобто я вам покажу зблизька. Він в більшості вишитий як данським, ви помітите тут способом, так і англійським способом. От перший рядок йде англійський спосіб. Я вишиваю двома способами, і я це вже неодноразово говорила і не буду повторюватися, що для мене немає значення, яка там виворотня сторона. Єдине, що вона має бути, звичайно, майстерно виконана і акуратно. Акуратність, вона і, ну, акуратно і майстерно, це можна сказати одно і те же саме. Я говорила, що я вишиваю професійно, але я не відношу себе до сильно таких майстринь уже такого високого рівня, тому що я рахую, що кожна майстриня впродовж життя все одно сі чогось вчить. Звичайно, ті всі досягнення вона тримає, але вона ще щось вчить, розумієте? Тобто нового, незвіданого, складнішого, чи навіть може бути от сама простота, але ти того не вмієш. Наприклад, низинка. Моя мама каже, ну це найпростіше, що можна вишити, а я не вмію низинку. Бачите? А треба навчитися. І для мене, ну, особисто я не зациклююся на виворотній стороні настільки, щоб ну, я переживала, ой, а який там у мене виворіт, йо, я хрестик не так дала, розумієте? Чи не в ту <laughs> дірочку заклала голочку, ну, щоб був ідеальнюсінький. Ну, ідеалу я рахую, що нема ніде в світі, ми всі прагнемо до ідеалу, але його не існує. То, відповідно, це треба думати. І все одно, коли ви зробите рівнюнький виворіт, у вас ніколи не буде рівнюньке лице. Тому що треба дуже сильно приділяти багато уваги. Но я на своїй практиці, коли почала вишивати суто данським способом, пробувала я, щось таке легоньке, і закріплювати нитку з лицевої сторони, я зрозуміла, що я її бачу, і це неакуратно по відношенню до лицевої сторони. Так, виворотня сторона гарна получалася, але лицьова сторона, ну, вона, ну, на жаль, не то. Я вам зніму два відео, де в одному розкажу теоретично, а друге відео я вам покажу вже. Тому що це буде дуже довге відео, якщо я зараз стану тут показувати. Я, до прикладу, взяла, наприклад, свої картини. Ну, ті, які в мене вже попрасовані, не хочу, бо я їх ще нині попрасувала і вже не хочу, знаєте, ще раз витягувати. От дивіться. Я просто на ліжку сиджу і мені трохи незручно. Японка. Японку я вишивала по схемі. Це фірма Анкор, але я вишивала ДМЦ нитками, які сама підібрала. Я ще її, ну, не докінчую, тому що заказала ще один кренік, уже четвертий по рахунку. Колір срібний, тому що золотим я вже всі оприділила. Срібним ніяк не можу. І дивіться, от виворотня сторона, тут йдуть півхрестики, і тут іде, от бачите, як цікаво вийшло, півхрестики, типу, Одна нитка, дві нитки, одне складення, два складення. І десь навіть тут є, чи часом, чи ні, тут є одне складення. От дивіться, яке гарне тут небо. І я тут практично вишивала данським способом. Бачите, який акуратнюсінький виворіт. Тобто, дуже, дуже цікавий, знаєте, такий получається, ну, а тут взагалі такий, знаєте, якийсь, навіть, мені навіть це більше подобає оця частинка, ніж от лице. Бачите, як цікаво вийшло, бачите? Ну, тобто, виворіт, він має бути акуратний, бачите, тут якась ниточка стирчить. Що це? От, я таке тепер не лишаю. От її обличчя з вивертньої сторони. Тобто, розумієте, тут обличчя багато мало відтінків. Тут, ну, я про кольори вам пізніше зніму відео, бо зрозуміла, коли дивилась на кольори, що я не всі замовила кольори ДМЦ. Чомусь в мене їх не було. Я прогавила то. Ну і от подивитеся ви тут, що тут є і данський спосіб, і англійський. Це ніяким чином не впливає на вашу вивертну сторону, а тим більше на лицьову сторону. Тобто це я ще вишивала у 21-му році, і бачите, які тут хрестики. Ну, тобто тут теж не ідеальні хрестики, тому що це вишивка на руках без п'яльців. Я це вишивала, без п'яльців. Тобто я не вишивала це на п'яльцях там, і я, ну, на що мені? Далі, вишивка, от, наприклад, маки. Подивитися, які тут вже дрібонькі хрестики. І от лицьова сторона, бачите, яка. От. Чорна ниточка, що я розказувала, теж якісь деякі просвіти воно має. Ну, воно як себе випере, то не буде так вже замітно. Але, ну, нереально вишити чорну ниточку без жодного просвіту. І вивертня сторона. Бачите, данський спосіб, англійський спосіб, данський спосіб. Тобто воно на лице, ну, треба вміти вишивати цими двома способами так, щоб вони не відрізняли на лицьовій стороні. Бо було таке, коли я вишивала ікону, що воно сі відрізняло. Було таке. Особливо, коли йдуть такі великі ряди одиночок одного кольору, одних тонів, ота як тут, тут. Розумієте, є значення, я ще це вам покажу. І дивіться, яка тут вивертня сторона. Оце мене гнітить щось тут, тут щось гнітить. Розумієте, тут я спочатку була закріплювала, отут щось мене гнітить. Мені це не подобає, але тут дуже багато одиночних хрестиків, особливо на цих ромашках, що це просто нереалістично було закладати. У мене таке було, що я дуже хотіла акуратненько закласти, а воно мені взялося і витягнуло. От нитка на лицьовій стороні просто взяла собі сі витягнула, і мені прийшлося ще раз її вишивати і закладати. Що це я не раджу, особливо на оцих багатобарвниках, багатоколірках. Далі. От моя чашечка, яку я вже нарешті нормально почала вишивати. От це дуже дрібонький хрестик, під 40-й каунт, може це третій, шостий, швидше за все каунт.
І якщо ви так побачите, тут уже кращі хрестики, і тут уже, відповідно, кращий виворіт. От бачите, як я все закріпила. Тобто там немає якоїсь таких перетяжок, я не робила їх. Тому що це негативно впливає на лицьову сторону і в загальному на картину, в цілому там, на рушник, на виріб, коли ви робите сильні перетяжки. Ну і от мій рушничок, мій спасівський вінок. От тут з беком, бачите, які хрестики. Тобто це була вишивка на руках без п'ялиць. Я вам покажу просто зблизька, які хрестики, а це вже виворіт. Бачите, який в мене. Це з бекстічем. От, данський спосіб. Тут дуже його багато. Отут. Отут, бачите. Данський спосіб, він, як і англійський, він не, ну, просто, розумієте, є нюанси. От коли вишивати треба данським, коли англійським. Але я вишиваю двома. От, наприклад, візьмемо другий рушничок на замовлення, це вже, ну, як сказати, на замовлення рушник. <laughs> Ну, той самий, тут ще просто бекстіча нема, бачите. Це була вишивка на п'яльцях, а от виноград я вишивала на руках, бо я вже все, я сказала, більше на п'яльцях не годна. Тут у мене більше йде навіть англійський спосіб, хоча теж є данський, бачите? У мене і тут є данський. То саме я вишивала <laughs> практично, що свій рушник, що це ідентично, розумієте? Отак. Ну от. От виворіт. Чим він поганий, чим він не влаштовує, ви ж на кошик отак стелити не будете, повірте мені. Ніхто на кошик не стеле виворітньою стороною. Всі стелять лицьовою, тому треба, щоб лицьова сторона все одно була красива. Ну і от мій образ. От, дівчатка, мій образ. Ну, не мій, це в подарок образ. От, це теж вишивка на руках, і я вишиваю отаким чином. Бачите, отак просто. Ну, або отак, або отак. Ой, не фіксує камера. Ну, переважно я вишиваю отаким способом, як на п'яльцях. Проколола раз-два. Але просто без п'ялиць це легше на ваші руки. Розумієте, от таким чином. От. А є, що вишивають, бачите, ще може такі ось і закрутити щось. Цього треба уникати, коли вам щось закручує. А переважно люди вишивають отак. І так, це швидкісний спосіб, от таким чином. Одразу захоплюють дві дірочки. От на образі вам виворіт. Бачите, який вже він все одно акуратніший став, ніж навіть в порівнянні з маками і з японкою. Ну і, наприклад, якщо взяти техніку Хардангер, лічильна гладь, який я ніяк не можу довишивати, то подивіться, лице, І подивіться виворіт. Тобто ця техніка, вона практично однаковісінька. Залежить, звичайно, тут теж є нюанси, як закріпити нитку. Але лічильна гладь, вона набагато легша. В тому ж вивороті, як воно виглядає і вишивати набагато легше, розумієте? Тому це вам ще покажу голочки, чи я вам показувала від мережки. Не пам'ятаю, <laughs> дівчатка, не пам'ятаю, вибачайте. Вибачайте, бо в мене дуже коротка пам'ять. Я можу відео на початку щось сказати і потім забути, чи я то сказала, чи ні. Мережка подарувала мені магазин. Я нарешті замовила нові книги і нові ниточки, будете пізніше бачити. Замовила замовлення і мені подарували голочки. Мені якраз їх треба було. Тепер замовила німецькі голочки. Так що потестую ще й фірму Prime. Так що, майстриньки, я вам скажу тако, не зациклюйтеся на вивороту, ніколи не зациклюйтеся на вивороту, але вдосконалюйте свій виворіт, вдосконалюйте закріпочку. Ну, закріпочку я вам покажу в іншому відео, бо це буде дуже довго. І просто насолоджуйтеся вишивку, це дуже важливо, бо треба насолоджувати вишивку. І вчіться нового, ну, я не кажу, щоб не вчитися, і завжди для себе знаходьте, що вам найкраще підходить. Тому що ми індивідуалісти, кожна людина, і, ну, як сказати, не можна говорити, що одній людині то підійшло, і то підійде другій людині, розумієте? Тому я рахую, якщо ви хочете чогось досягнути, навчитися, щось придумати своє, то ви мусите пробувати. І практика, ну, це найкраще рішення. Звичайно, треба і читати книги, і дивитися відео, і, наприклад, ходити на майстер-класи. Це дуже зручно, коли люди ходять на майстер-класи і щось ще нове дізнаються, тому що там майстри все ж таки показують, люди, які щось вміють все ж таки. Тому що майстер-клас не проводить будь-хто, за нього ж беруть гроші. Тому, любі майстринячки, вчіться, вдосконалюйтеся, але найосновніше треба мати бажання, стимул. Стимул найкраще дають замовлення. Коли у вас щось замовляють, вам дають завдаток. Ой, у вас там буде стимулу <laughs> достатньо для того, щоб щось і придумати, як от я придумала торок, і так само і Навчитися. Хоча мені казали, що тороки я не придумала, це не мої авторські, тому що такі самі тороки давали наші бабці, прабабусі. Ну, не такі самі тороки давали бабусі і прабабусі. Ще вам скажу тако, якщо ви не пройшли шлях тої людини, наприклад, коли ви читаєте, чи дивитеся її відео, чи читаєте її допис, то не треба писати своє фе і казати, що то не так, тому що ви не пройшли її шлях і ви не знаєте, якими трудами далася, наприклад, їй от ця в даний момент картина. Тому не треба писати таку якусь негативну критику і неконструктивну, і не подумавши. У мене теж були такі випадки, де я не обдумала свою думку і висловила її в такій досить, не то що там агресивній формі, а досить такій жорсткій формі. Пізніше я зрозуміла, що так не можна робити, і навчилася вміло і правильно, конструктивно критикувати, якщо я щось хочу донести до людини, але тепер я не маю навіть часу писати <laughs> коментарі якісь. У мене немає часу не то, що коментар писати, а зняти відео. Тому що зараз спека і зараз мені взагалі важко вишивати. Сьогодні я не можу. Я хотіла щось повишивати, але не можу, розумієте? Тому практику вам покажу чуть-чуть пізніше. Хочу підготувати, як і <laughs> про кольори, дівчатка, ну, що зробити, як я не маю всіх ниток ДМЗ, мені треба мати, щоб вам щось розказати. Тому любуйтеся моїми роботами. Я ніяк не годна нормально, видите, довишивати <laughs> хоч якусь одну з цих вже робіт, але нічого, прийде такий час, що я довишиваю і вже будете бачити готові мої роботи. А то, знаєте, дивлюся там на розетку і бачу там пил. <laughs> Коли сонце присвітило, тоді видно весь пил. Хоч я його втирала недавно. Ну, що зробити? Літній період завжди більше пилу, ніж треба. Я страшно його не люблю. Я навіть не повишиваю, поки не приберу, розумієте? Ну, така <laughs> я людина. Мене то гнітить. Мене виворіт не гнітить, а от пил мене гнітить. <laughs> Так що, майстриньки, на цій такій цікавій і позитивній ноті я закінчу свою відюшечку, а вам побажаю здоров'ячка, натхненнячка, миру, добра. Любіть свою справу і цінуйте і поважайте своїх рідних і тих людей, які вам дійсно радять добре і говорять правду. Тому що це саме важливіше, коли ви вмієте висловити правду, така, яка вона є, не прикрашаючи її і висловлюючи її в адекватній культурній формі. Тому всім дякую за перегляди. Мені дуже приємно, що ви всі підписуєте, дивитеся. Це надихає. Всім папусік!